М, Як я себе погано почуваю після аварії. Треба позвонити докторам. Алло, можете приїхати? Давайте я вас жду. Так быстро поступив ложный вызов. То есть не ложный. Нам поступили. Доброго дня, що у вас болить? У мене болить голова після аварії. Добре. Щас. Так. Ставлю йому. Все, лічіться. Ми будемо тут. Добре. Все, ми пішли, поки будемо тут ждати. Спустя один місяць. Ай. Я себе почуваю на лучше. Кажуть, на другий день буде ще. А де вони? Алло. Ладно. Ти можеш. Я вже полічився. Ми це оставимо. Я спати. На другий день. Ти ще хто? Ти опять на мене нападати прийшов? Так. Ще ти больний, тобі точно капець. Це тобі капець. Ти забув, як я в прошлый раз твоїх розмотав? Ну да. Ти мене точно не розмотаєш, я взяв м, дуже много сил. Поп... Давай, давай, нападай. Нападай. Бам. І упав. Ай, ой. Що? Добре тобі, да? Як тебе б'ють? Ні, не треба більше, будь ласка. Да, не треба. Щас, давай підіймайся. Ну, що ти нападаєш? На! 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 На тобі трошки вогника. І ще трошечки. Все. Гори, гори ясно, щоби не погасло. Все благодаря доктору. Він мене полікував. А, опять ви. Давайте по одному, як в прошлый. На.
Давайте, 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 нападайте. На! Давай, нападай, нападай. На! М. На. Ох, м, піднявся ти. Вже крепче попався. На! Вдарив, звісно, трошки. Но зато ти тепер не будеш е, существувати. Все, полетів. Тепер ваша черга. Ні, не треба, будь ласка. А ви мене трогаєте. Чуть не вбили в прошлый раз. Із вас мене капець що. Так, а тебе без яких слів до побачення. А я ще з одним розберуся. Може, його утопить? Можна. Хана тобі. Ні, тільки не вода, я води боюся. Не бойся. Ні, ні, бу, буль, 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 буль. Щось я трошки переборщив тільки. Ну, ладно. Ще гранатки можна кинути. Ой. А. Ну, я думаю, все можна витягувати. Ну, що? Все, не живий більше. Хай на тобі, гадюка. Все. Сюди. Да, їж його. Я тобі поки тут оборону построю, щоб ніхто не напав на тебе. Ну все, тепер ти м, в безпеці. А я пішов далі лікуватися. Почекайте. Я буду жити ось тут. Так. Кровать. Кровать. Все, я спати.